Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про найкращі сорти помідорів, які варто вирощувати на своєму городі. В цьому відео ми розглянемо сорти, які відрізняються високою врожайністю, чудовим смаком та стійкістю до хвороб. В кожного любителя томатів є свої улюблені сорти помідорів. Перший сорт, який я хочу вам представити, це Каста еф один. Це ранній, крупноплідний гібрид, плоди яскравого червоного кольору, щільні, м'ясисті, прекрасний солодкий смак та аромат, висока якість плоду. Період дозрівання п'ятдесят сім шістдесят п'ять днів, середня вага томатів двісті двадцять триста грамів. І це не межа, у мене деякі плоди були шістсот грамів. Має властивість витягувати носик. Компактні, здорові рослини. Томат має яскравий червоний колір, навіть якщо помідор вирощується в екстремальних умовах. Усі зібрані помідори однорідні, щільні, багатокамерна структура з високими товарними якостями. Менше ніж через шістдесят п'ять днів після висадки розсади в відкритий ґрунт можна зробити першу масову відбірку томату. Продуктивний, тривалий період плодоношення. На смак плід дуже солодкий, справжній смак томату. Томат Каста еф один мені дуже подобається. Для салату дуже смачний томат. Ідеально підходить для томатного соку. Цей гібрид помідору Каста еф один підходить для вирощування як в відкритому ґрунті, так і в теплицях. Наступний сорт томату Дебют. Томат Дебют – це як спринтер серед помідорів. Він дуже швидко дозріває, тому можна рано поласувати свіжими плодами. Кущі цього томату невисокі, компактні, тому його легко вирощувати навіть на невеликій ділянці або в теплиці.
Самі помідори кругленькі, червоні та гладенькі, вагою десь двісті-триста грамів. Вони соковиті та смачні, підходять як і для салатів, так і для закруток. Цей сорт ще й міцний, не боїться хвороб, тому не потребує особливого догляду. А ще томат дебют дуже врожайний, тож з одного куща можна зібрати багато смачних помідорів. Далі мій улюблений сорт томату Ріо Гранде. Ріо Гранде – це томат середнього терміну дозрівання. Цей помідор має ряд переваг, що виділяють його від інших сортів помідорів. Головні його переваги – це висока врожайність, стійкість до захворювань і стресових ситуацій та універсальність. Плоди мають витягнуту форму, насичений червоний колір, ароматну щільну м'якоть з невеликою кислинкою, маса плоду досягає сімдесят-сто п'ятдесят грамів. Такі помідори можна вживати у свіжому вигляді. Вони ідеально підходять для сушіння. Завдяки своїй щільності Ріо Гранде ідеальний для приготування аджики, кетчупів та томатної пасти, а також гарний цей сорт і в консервованому вигляді. Томати Ріо Гранде не тріскаються, шкіра у них щільна, тому це гарний сорт для транспортування та тривалого зберігання. Цей сорт стійкий до посухи і сонячних опіків, і перепадів температур. Томат Ріо Гранде – це гарантований урожай. Ріо Гранде мені дуже подобається, і цей сорт дуже добре продається на ринку. Насіння цього томату я збираю сам щороку. Також хочу вам розповісти про такий гібрид томату Асвон. Асвон – це маленький помідор, дуже врожайний і дуже смачний. Кущі гібриду Асвон еф один невисокі, сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, дуже компактні. Вони не вимагають формування, тому не пасинкуються. Незважаючи на невеликі розміри, сила зростання у гібрида Асвон еф один досить велика. Листова маса велика, плодам гібриду Асвон еф один не загрожують сонячні опіки, оскільки вони надійно заховані в листях. Плодоношення гібриду Асвон еф один тривале, тому кущ здатний утворити до ста томатів. Звідси і найвища врожайність до десяти кілограмів з квадратного метру або одна тонна з сотки при хорошому догляді.
Всі помідори рівномірні, не дрібнішають у процесі плодоношення. Щільна шкірка не дає їм розтріскуватись навіть при різкій зміні вологості ґрунту. Ці помідори ідеально підходять для консервування, при температурній обробці не тріскаються, томатний сік з них виходить густий та смачний. Також для любителів томатів рекомендую гібрид Лінда. Ці помідори мають насичений червоний колір і чудовий солодкий смак. Це великоплідний сорт з м'ясистою цукристою м'якоттю, з прекрасними смаковими якостями. Томат Лінда – це низькорослий гібрид фірми Саката. Лінда еф один має округлі, щільні плоди вагою від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот грамів. Забарвлений рівномірно, немає жовтих плям, смуг, усередині буро-червоний. На ринку завдяки своєму красивому вигляду продавався помідор Лінда еф один досить добре. Багато покупців хвалили цей помідор, багато хто брав цей помідор для приготування томатного соку. Сік виходить яскраво червоним, відходів дуже мало, тому що помідор Лінда дуже соковитий. Кущі томату відмінно розвиваються навіть за високих температур. Плоди томату добре вкриті листями, добре стійкі до різних захворювань, фітофтори, вершинної гнилі, в'янень не було взагалі. На кущі у мене вийшло в середньому три-чотири кілограми. Як для мене це непоганий врожай. На деяких кущах було до десяти кілограмів. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. До зустрічі!